Законопроект про вотум недовіри посадовим особам почав розроблятися рік тому назад. Тобто в березні місяці, така передісторія маленька, щоб розуміти, звідки воно взялося. В березні місяці минулого року ми е, намагалися зрозуміти, чому Україна багата чорноземами, скажімо, морями, горами, залізними рудами, марганцевими рудами і всім, чим Бог тільки е, може похвалитися, але так бідно живемо і, в принципі, ходимо по, по світу і побираємося. І в певній дискусії ми дійшли висновку, що найбільша проблема в Україні – це є безвідповідальність і безкарність. Тобто фактично ситуація виглядала таким чином, що будь-який чиновник, будь-який посадовець, якщо він є в провладній партії, він жодної відповідальності не несе за свої дії. Тільки якщо чиновник переставав бути в провладній партії, а таке рідко бувало, тому що міграція, особливо в чиновників, вона є велика в Україні, то таким зразу він ставав неугодним, причисляв себе до опозиційних сил і таким чином уникав також певного, певної відповідальності. Тому ми фактично розроб-, почали розробляти законопроект, який встановлює, встановлює процедури реалізації прав громадян відкликати посадових осіб. Ми назвали це інститут петиції про вотум недовіри громадян, посадові особи, і вона поширюється на і народних депутатів, і на мерів міст, і на депутатів міських, сільських, районних рад, а також на посадових і службових осіб органів влади та місцевого самоврядування, суддів, прокурорів, начальників міліції. Значить, що дає цей закон, законопроект? Він, по-перше, дає незалежність від органів влади та державного бюджету волевиявлення громадян. Ми не передбачаємо референдуму, тому що будь-який референдум може бути зупинений владою будь-коли. Приклад, принцип дуже простий. Немає коштів, бюджет там голий, референдум провести не можемо. Тому ми запроваджуємо принцип американський підписання петиції. Якщо громадяни підписують петицію, відповідно, посадовець повинен піти у відставку. Далі, громадяни мають вплив на кадрові рішення через інструмент вотуму недовіри. Тобто громадяни не можуть призначати посадовця, але якщо вони вважають, що цей посадовець не може займати цю посаду, вони його можуть відкликати, тому що він, напевно, завдає їм певної шкоди. Третє, це є відкли-, дочасне відкликання повноважень депутатів та голів міських рад. Наприклад, депутати Верховної Ради, їх не можна відкликати. Вони як вже прийшли в Верховну Раду, вже навіть хоч там посивіють через п'ять років, вони все одно будуть займати цю посаду. Що стосується міських голів, то там є норма в законодавстві, що дві треті цього міської ради можуть проголосувати, але ця норма майже ніколи не працювала. Я знаю, в Кременчуці одного разу була така, такий факт був. Далі, річ в тому, фактично в посадової особи з'являється ще один керівник, який може її звільнити з посади. Так? Якщо ми сьогодні маємо вертикаль, що прокурора міста призначив генеральний прокурор, і тільки генеральний прокурор може його звільнити, і прокурор буде виконувати вказівки тільки генерального прокурора, а не, скажімо, там закону, як це передбачає закон, так? То тут з'являється ще один чинник, ще один інструмент відкликання його з посади, і це є громада, і тому, відповідно, прокурор повинен дослухатися думки громади.
Також десь так не прямо, але очевидно, законопроект дасть можливість відійти від практики отримання посад за хабарі. Ну, не цікаво буде купляти посаду, так, якщо посадовець буде знати, що його може звільнити народ. Навіщо платити, скажімо, там в Києві якомусь там великому дядьку, якщо на місці він буде намагатися брати хабарі, за це постраждає. Ну і, звичайно, тут ліквідація кругової поруки. Ми в Кременчуці зробили експеримент, вирішили вам да, показати такі веселі картинки. Хоча закон і серйозний, але картинки, я думаю, веселі. Це принцип дії закону щодо звільнення посадовців. Як цей принцип діє? Він дуже простий. Якщо громада побачила, що начальник міліції веде себе неадекватно, бере хабарі, значить, там байдикує або в місці, в місці поширена злочинність, а він нічого не робить і так далі, значить, вони повинні зробити дуже прості речі. Виявили ознаки бездіяльності діяльності з порушенням законодавства посадові, вони повинні зібрати що? Ініціативну групу. Ініціативна група, вона складається з трьох людей, які формують петицію, публікують її в пресі і починають здійснювати збір підписів. Тобто, фактично, третя, третя частина – це збір підписів, коли люди збирають підписи під своєю петицією. Наступне, підписи подаються до Державного реєстру виборців, де встановлюються правдивості підписи громадян. Для того, щоб там не було ніяких, скажімо, недоречностей, в Державний реєстр виборців складає, складається комісія, яка п'ятдесят на п'ятдесят формується працівниками цього державного реєстру і, і членами ініціативної групи. Таким чином, щоб не було, скажімо, неадекватних дій щодо цих підписів. І нарешті, якщо петиція набирає певну кількість підписів, вона подається до органів влади, які повинні протягом трьох днів звільнити цього посадовця з посади. Якщо це посадова, яка призначається. Якщо це та людина, яка обирається, сам, скажімо, міський голова чи там, е, обласний, районний, міський, міський е, депутат, то діє принцип, що посадова, що петиція подається територіальній виборчій комісії, і територіальна виборча комісія повинна е, припинити повноваження цієї особи і призначити нові вибори автоматично, не чекаючи рішення Верховної Ради, як це зараз відбувається. Принципи дуже прості, структура законопроекту теж невелика, вона фактично складається з двадцяти чотирьох статей. Хочу звернути увагу на статтю восьму, це є особливості підписання петиції з використанням інформаційно-телекомунікаційних систем. Фактично ми вже тут передбачаємо, що підписи можуть збиратися не тільки там руками підписуючи, да, а через комп'ютерну техніку, тобто використовуючи певні елементи криптографічного захисту і встановлення особи. Тобто в цьому законопроекті прописані всі вимоги до інформаційно-комунікаційної системи з тим, щоб не можна було, перше, встановити, яка особа підписала підпис, щоб не можна було вплинути, скажімо, на її волевиявлення, а також не можна було б змусити або десь там сфальшувати результати підписної кампанії, як це часто відбувається на виборчих кампаніях. Так? Хочу сказати, що ноу-хау таке в нашому законопроекті є, що ми, не змінюючи Конституції, не, не змінюючи Конституції, знайшли спосіб відкликання громадами народних депутатів України. Ви знаєте, що Конституція передбачає там п'ять виключних, скажімо, вимог, положень, коли народний депутат може втратити свої повноваження. Ми знайшли спосіб, як, скажімо, обійти Конституцію і змусити депутата скласти себе повноваження на вимогу народу. Далі, нововведення, які передбачає законопроект. Ну, перше, в першу чергу, це три нововведення: петиції, вотум недовіри і територія відповідальності особи. Петиція, всім зрозуміло, хто це, що це таке, так? Це фактично колективна, колективна скарга на діяльність чи бездіяльність будь-кого. Вотум недовіри також зрозуміло. Тобто, якщо людина, люди не довіряють певному посадовцю, вони підписують певну, певний документ, і таким чином це є висловлення недовіри цій людині. І територія відповідальності особи – це дуже цікавий термін, який не має, він є екстериторіальний, він поширюється на так звану територію юрисдикції тої чи іншої посадової особи. Ну, наприклад, якщо е, прокурор міський, то його територія відповідальності – це місто. Якщо, якщо прокурор міськрайонний, відповідно, територія відповідальності місто і район, так, і так далі. Якщо, якщо прокурор обласний, відповідно область і так далі. Далі. Набуття е, законної сили петиції. Перше, це є щодо обраних осіб. Ми взяли польський варіант і запропонували, щоб це було п'ятдесят один відсоток від громадян, п'ятдесят один відсоток громадян від кількості виборців, які взяли участь на попередніх виборах. Щодо судей, ми пропонували тридцять три відсотки громадян, які зареєстровані на території відповідальності особи, тобто проживають і мають право голосу на цій території. І щодо інших державних службовців, прокурорів, працівників міліції двадцять п'ять відсотків. Хочу зразу сказати, що об'їхавши вже, там, скажімо, це одинадцяте чи дванадцяте місто, так, і ми вже об'їхали і східну, і центральну, і південну, і західну Україну, то е, і журналісти, і експерти висловлюються за зменшення, зниження цього відсотка, тому що вони вважають, що не вдасться набрати таку певну кількість підписів, і цей закон може стати, ну, таким мертвим гру-, мертвим народженим ну, інструментом, який не буде працювати. Тому ми для Кременчука зробили різні відсотки, прописали з тим, щоб з вами також порадитися. І я вже з паном Олександром також його думку питав, як це може працювати в Кременчуці, але хотілося б також і у вас запитати. Ну, для прикладу, загальна кількість виборців сто сімдесят сім тисяч шістсот сорок три особи, кількість виборців, які взяли участь в виборах міського голови Кременчука сто п'ятдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч осіб, п'ятсот дев'яносто п'ять осіб. Ну, дуже висока явка була, я не розумію феномену, але висока явка. Це як для України дуже висока явка. Е, та, за пана Бабаєва віддали голоси шістдесят чотири тисячі шістсот вісім осіб. А тепер подивимося, скільки ж треба осіб, щоб підписати петицію, щоб звільнити пана Бабаєва з міського голови. Ну, це умовно, я прошу так не, не вважати це як Так мовити, прямий якийсь посил, а умовно. В даному випадку сімдесят сім тисяч вісімсот двадцять три особи, тому що це якраз є п'ятдесят один відсоток від тих ста п'ятдесяти двох тисяч, які проголосували на виборах, які були, були присутні на виборах, де обрали пана Бабаєва. Так? Якщо говорити про звільнення прокурора, начальника міліції, інших службовців міста, то ми бачимо, якщо ми двадцять п'ять відсотків від загальної кількості виборців візьмемо, то це буде сорок чотири тисячі, треба зібрати підписів. Якщо сімнадцять відсотків – тридцять тисяч, якщо п'ятнадцять відсотків – двадцять шість тисяч, якщо дванадцять відсотків – двадцять одна тисяча виборців мали підписати за звільнення цих посадових осіб, які були призначені. Тобто, подумайте, подивіться на ці цифри, я з радістю почую від вас теж відповіді, наскільки це реалістично, нереалістично. Так. Ну, зараз будемо про це говорити. Отакий законопроект ми, нами було розроблений, фактично він готовий, і результати його дадуть нам установлення європейського правосуддя, тому що ми вважаємо, що судді таким чином будуть працювати більш ретельніше, дивитися на суд, на законодавство, а не діяти на власний розсуд. А відповідно ми повинні побудувати справедливу країну. Ми порадилися в Києві і прийняли рішення, що протягом червня місяця ми по всіх областях України створюємо координаційні центри громадської кампанії за відповідальну владу з тим, щоб намогтися, домогтися прийняття цього законопроекту в цілому Верховній Раді України. Тому, порадившись, ми, порадившись із паном Олександром, прийняли рішення про те, щоб пана Олександра Мельника запропонувати йому координувати громадську кампанію за відповідальну владу на Полтавщині. Він погодився. І тому, як з вашого дозволу, я вам зараз заодно і представлю вашого знайомого земляка з такою відповідальною місією.
Це своєчасний законопроект, тому що зараз в уряді вирішується питання про надання більше повноважень місцевим органам самоврядування.
Цифри відкриті.
Ну і, скажімо, ті чиновники, які працюють, які нам всім відомі, від які не тільки громада, а й журналісти, які мають більше прав, чим громада, не може отримати навіть простої якоїсь інформації. Наприклад, стільки грошей потрачено туди, сюди інше. Тому цей законопроект – це такий буде інструмент, інструмент, от, який буде і навчати і громаду требувати того чи іншого посадовця виконання обов'язків. Тому що, як у нас, на жаль, вибори проходять, всі себе б'ють в груди і кажуть, ми будемо працювати на громаду. Але тільки як отримали мандат від народу, вони це забувають і чомусь вважають, що громада повинна працювати саме на них, от, і ніякої уваги громаді не привертають. Тому це з один важелів, який буде дисциплінувати того чи іншого посадовця. Так, наприклад, якщо будуть відбуватися вибори депутата Верховної Ради, ну, наприклад, уже якщо людина там була в одній політичній силі, потім тихенько йде самовисуванням, і тут же на другий день обрання вона вже переходить в іншу політич-, політичну силу, то тоді громада буде мати цей законопроект, який був прийнятий, як відкликати того депутата, наприклад, і Верховної Ради, а не чекати п'ять років і не дивитися, що він там робить, потім розводити руками, ну вибачте, ми ж не знали, ми ж ось, ось так і інше. Тим більше, що настільки якби приблизити це до нашого місця, до нашого місця, всі ми знаємо, як працюють наші органи місцевого самоврядування. Тому цей законопроект, скажімо так, його примінення можливе для відкликання і депутата місцевого органу самоврядування, зняття того чи іншого посадовця, який порушує законодавство, прокурора, суддю, які не бачать, скажімо, порушення цього законодавства, не вбачають в тій чи іншій дії того посадовця, як у нас, на жаль, всім журналістам це відомо, як це відбувається в нашому місті. <laughs> Тому я вважаю, це потрібно. От і ми це, безумовно, це на сьогоднішній день якби презентація цього законопроекту. От, але я думаю, що ми все-таки, можливо, на телебаченні, радіомовленні і в газетах якимсь чином це більш, скажімо, відгуки отримати самої громади, як би вона бачила ці відсотки по відзиву того чи іншого чиновника, щоб потім можна було допрацювати цей законопроект, презентувати вже в нашому парламенті, і що там залишиться.
Це було б чудесно, так.
Але, ну, скажімо, парламент у нас дуже цікавий, як і міський депутатський корпус, так і Верховна Рада. Будемо дивитися, хто за народ, як буде голосувати за цей законопроект. Дякую.
Дякую. Запитання, колеги.
А с кем из политических сил вы уже это обсуждали? Когда вы его действительно хотите вынести? Вот если Александр Алексеевич говорит, сейчас, ну, тут кременчужане дадут предложение, все. Какой вот у вас есть срок для подачи этого законопроекта в парламент?
Ну, перше, ми принципово не залучали політичних сил, парламентських політичних сил для розробки законопроекту. Поясню чому. Тому що для будь-якої партії, яка існує в Україні, для них природнім способом і це є отримання влади. Тобто вони хочуть отримати владу. І будь-які інструменти, які, скажімо, розмивають їхню владу, вони їм невигідні. Тому, в принципі, чому я апелюю, скажімо, до громадськості з тим, що інструмент прямої демократії, він невигідний партіям. Вони розмивають їхні вертикалі, скажімо, побудову цього партійного такого адміністративного якогось центру.
Це перше. По-друге, щодо коли ми плануємо подати цей законопроект. Ви знаєте, планували подати вже його давно, насправді. Хотіли подати, навіть пропонували одному кандидату в президенти взяти його в програму, і він був в програмі кандидата в президенти. Єдине, що я завжди наголошував, що в цьому законопроекті один є цорис, що називається, да, це оці відсотки. Це і дуже важливий момент, і чому ми не завжди про них говоримо. Тому що якщо їх занизити, то цей законопроект може стати інструментом політичної розправи над своїми, над політичними опонентами. Так? Тому що одна від нас в Фейсбуці там прописувалося, що директор будь-якого заводу змусить своїх працівників підписати петицію, і будь-який чиновник, якщо він, скажімо, десь там заважає жити цьому підприємству, може бути звільнений з посади. З іншого боку, якщо ми дамо великі відсотки, то громада просто не назбирає їх. І от, от це тут дуже важливо знайти золоту серединку. І заради того, щоб знайти цю золоту серединку, ми їздимо по Україні і готові чекати ще якийсь певний період з тим, щоб громади обговорили їх і дали, скажімо, свої, свої такі, як, як, такі консенсусне рішення, скільки е, підписів, відсотків є доцільним для того, щоб посадовець відчував себе, ну, незахищеним від громади настільки, наскільки, наскільки це може бути. Причому, що я навожу завжди приклад Польщі в цьому випадку, що в Польщі в вісімдесят дев'ятому році був прийнятий закон про референдум, яким давали право відкликати також мерів і, і депутатів. Так? В вісімдесят дев'ятому році. Законопро... Закон вперше раз запрацював у дві тисячі тринадцятому. Тобто, фактично, через двадцять років хтось додумався, що є такий закон, лежить десь там під сукном, його витягнули, почали з ним працювати. Так от, за дві тисячі тринадцятий рік в Польщі було проведено більше від вісімдесяти референдумів про відкликання мерів і, і, і депутатів. Дійшли до того, що відкликали тридцять першого жовтня минулого року президента, у них президент називається, мера Варшави. Так? Тобто, ну, навіть столиці відкликали, правда, не вдалося відкликати, але відкликали. Тобто, тому я думаю, що е, коли б ми цей законопроект не подали, важливо, щоб ми правильно дали оці цифри, щоб він став дуже дієвим, аргументованим інструментом для громад впливу на, на посадовців. Розуміючи систему влади, як вона побудована і як вона, скажімо, працює, е, розробили законопроект, який не, не ставить за мету перебудови всієї системи влади, тобто її викоренення, тому що вона дуже міцна і дуже складна. А ми, ми це називаємо як, як укол антибіотика фактично. Так? Це один штрих, який дає, який вводить систему органів контролю органів виконавчої і органів місцевого самоврядування, а також правопорядку, ще одного маленького суб'єкта. Він дуже маленький, але він і дуже великий. Це громади і це громадяни. І це є оцей антибіотик, який повинен вилікувати нашу систему влади. Ми його будемо, я, я думаю, що ми спробуємо його запропонувати діючому президенту, от щоб він його вніс як невідкладний.
І я навіть скажу, що йому цей закон, будь-якому президенту цей законопроект дуже вигідний. Чому? Тому що е, е, ненависть до президента чи неповага до президента не будується на вулиці Банковій, а вона вибудовується в Кременчуці, десь там, от, коли сержантик ДАІ піднімає паличку і залазить вам в кабіну і нюхає, чи ви там випивши чи не випивши. В суді, де суддя приймає неправомірні рішення, в ЖЕЦі, де вам не додають там теплу воду. От тоді от на, на, вибудовується така ненависть до влади. А влада в нас асоціюється з одною людиною, з президентом. Так? І оця ненависть чи нелюбов до президента будується знизу, з вулички, з провулку, скажімо, з, з, з кварталу. І якщо б мудрий президент, я вже це казав, якщо б він дав можливість людям самим балансу, балансувати оці місцеві, скажімо, стосунки, тоді буде по-іншому, тоді люди будуть відчувати справедливу владу, тому що вони можуть впливати на рішення, скажімо, на місцях. І це дуже важливо. Тому я думаю, я вірю в те, що Петро Порошенко має великий досвід управління державою, тобто він пройшов великі, багато різних щабелів росту. Ми йому будемо пропонувати цей законопроект, а якщо законопроект не буде прийнятий, то тоді будемо звертатися до народу, як ми вже звикли, будемо просити Майдан підтримати, Майдан готовий підтримати цей законопроект. І будемо просити з тим, щоб знову виходити до, до Верховної Ради, вимагати в них прийняти цей законопроект. І ви бачите, навіть наш президент називає суспільно-політичне порозуміння в Україні через пряму демократію. Я впевнений, якщо б Слов'янську людям дали можливість обирати собі місцеву владу і на неї впливати, там не було б сепаратистів. Тому що нема потреби брати зброю в руки і коктейлі Молотова, правильно? Є інструмент інший. Не подобається мер – зібрали петиції, звільнили. Не подобається начальник міліції – зібрали петиції, звільнили. Все. Тобто не треба кидати в райвідділи міліції каміння і коктейлі Молотова.
Ми презентуємо цей законопроект в Полтаві. В Полтаві. Є там також, скажімо, ініціатори, які хочуть жити, як Петро Олексійович каже, по-новому, по-новому, яку вже на собі відчули той тягар, який несли раніше. От, тому ми визначимося з формою, ми можемо так, так само, за допомогою прямих ефірів, там, електронного голосування, все інше, інше. Тобто винести на обговорення це не тільки тут ми в студії якби журналісти, а всієї громади, всієї громади.
Це звичайно. Це дуже важливо, щоб громада.
Возможно, це листування, електронний варіант. От, ну, пропозиції бажано почути, почути саме від громади, щоб е, громада зрозуміла в першу чергу, що вона наймає владу, щоб вона працювала на неї, а не навпаки. Задача е, тієї колишньої влади була навпаки знищити бізнес, знищити середній клас, щоб народ більш був слух'яний, слух'яний і не потребував якихось великих коштів для його покупки. От, тому на сьогоднішній день я вважаю, що і цей законопроект, і, скажімо, ті форми, які пропонуються управління громадою, от, передати більше повноважень Я думаю, що все-таки вони користь повинні принести. Але, але повинні бути відповідні законопроекти, яких той чи інший посадовець теж буде нести за них відповідальність. Головна задача ще відродити довіру, що громада у нас за ці роки громада втратила будь-яку надію. Як кажуть, ходи, не ходи, все рівно тебе пошлють з одного кабінету в інший кабінет і так далі. От. А тут відродити головна задача ще цього законопроекту, щоб громада, громада в першу чергу, в першу чергу відчула, що вона і громада, і влада до неї повинна прислухатися.
Скажіть, будь ласка, у тих містах, де ви вже були, оці відсотки в інших містах, до, до чого більше люди схиляються? На, на бік зменшення, якщо так?
А давайте ми вас питаємо спочатку, а потім я відкрию таємниці.
Ну,
От давайте, пан Володимир.
Відсоток владний, а це десь двадцять відсотків людей, які підневільні владі. Ні вчителі, ні лікарі під цією громадою. Тому їх уже з того відсотка, якщо проголосує п'ятдесят, їх там двадцять, їх вже можна прибрати. Максимально, що можна набрати, це двадцять-тридцять відсотків, щоб відкликати оцю місію. І щоб зробити з його головою громади, що він підзвітний і люба дія його, чи по асфальтуванню вулиці, вона була дійсна. Достатньо одного, двох, трьох відсотків, якщо громада збирає і подає підписи в правоохоронні органи, ця місія мусить бути звільнена.
А ви, пан Леонід, що скажете?
Ну, я думаю, можливо, якби було законодавче все-таки закріплення цього питання, то, можливо, думка людей змінилася. Бо дійсно зараз, як говорить Володимир Іванович, на даному етапі, коли люди бачать, що нема законодавчого закріплення, нема законодавчого вирішення цього питання, то, можливо, люди на даному етапі будуть і боятися ставити свої підписи.
Ну, звичайно, да.
Але коли вони бачать, що є механізм, згідно якого можна працювати, що змінити, я думаю, тоді люди, людей все-таки мислення зміниться, і вони побачать, що вони господарі свої, свого, своєї території, свого міста, і вони тоді зможуть відповідно цього закону вирішувати
Дякую. Дякую. А ви що скажете?
ну відсотки зависокі.
питання.
Ну, які б ви, от скільки, от як ви вважаєте, скільки в Кременчуці треба дістати людей?
Ну, можливо, наприклад, якщо за мера проголосувало шістдесят чотири тисячі, то відкликати там половина від цих тридцять дві тисячі, ну, грубо кажучи.
А далі, а ви?
Я между вами и Оксаной где-то вот эти проценты. Я считаю, что если очень маленький процент, это действительно будет кара. Вот вы же сами сказали, пойдет директор завода и скажет, мне этот судья, да, он там принял решение, давайте его уберем. Вот так и будут убирать. Я не очень считаю, что відсотки должны быть дуже занижені.
А ваша думка
Щодо мера.
Дім.
яка?
Да, я вообще сначала разделил вот эти проценты для маленьких населенных пунктов и больших, потому что взять, например, село а, или депутата от села, где проголосуют за него тридцать человек, и вдруг мы половину людей, это две семьи, скажем, что мы его не любим. А просто тут даже личностные отношения будут иметь значение. Вот просто-напросто маленький населенный пункт, Вот такая ситуация может быть. Большой населенный пункт, тот же Кременчуг, совсем другая ситуация. Да, а по большому, по большим, скажем, по Кременчугу я считаю справедливым половину от тех выборов, от тех э, людей, которые проголосовали за, скажем, на міського голову.
Якщо йдеться мова про міського голову, то має бути рівно стільки кількість не менша, ніж проголосувало за.
Я думаю, що Кременчук почне серйозно працювати в цьому напрямку, як серце України.
Безумовно. Безумовно.
Ще є запитання, чи якісь думки? Дякую. Дякую вам.